Сьогодні ось цей клоун навчить нас з тобою рахувати від 1 до 5. Поглянь на карточку, які тут циферки написані. Поглянь спочатку на карточку. 1, 2, 3, 4, 5. Тобі потрібно так само закрутити фішечки по порядку від 1 до 5. Зрозумів? Цифру 1. Знаходь цифру 1. Перша цифра 1. Так. Супер. Наступна цифра 2. Наступна яка? Ану скажи мені, яка це цифра? Богдан, яка цифра? 3. Кажи 3. 3. Закрути її до кінця. 3. Наступна цифра. 4. Молодець. Угу. І остання цифра у нас тут. 5. Молодець. Давай разом порахуємо. Молодець, закрутив сильний хлопчик. 1, 2, 3, 4, 5. Глянь уважно на карточку. Яких цифр у нас тут не вистачає? Так, цифри 2, закрути. Так. Та цифри якої тут не вистачає? Якої не вистачає? Яка між ними циферка?
Ні.
4. Молодець. Молодець.